Всім привіт! Я Олег Єрмолінський, а це моя колега Каріна Гутяк.
Стоп, извини. Извини, я там волосы поправляла, когда ты говорил, я Олег Ермолинский.
І вона така завжди.
Суфлер надо будет включать?
Да.
То
Поехали.
Да нет, я забыл, что мне надо сказать.
Привіт, мене звати Олексій Таймурзін, і я засновник найбільшого криворізького ЗМІ «Свої». Якось так сталося, що власники та інвестори медіа люблять ховатися. Вочевидь, у них на це є свої підстави. У мене причин ховатися нема. Ось я, ось наше ЗМІ «Свої». Ну, якось так. Що вам ще сказати?
Мой собеседник предпочел остаться инкогнито, чтобы... Я називаю Льошу Льоха або Шеф, якось так історично сталося. А мене ви знаєте, Олег Єрмолінський. Це я той чувак, який сивішає з кожною поїздкою на нуль. І якщо зовсім чесно, я думаю, що дружина мене вб'є швидше, ніж клята русня. Ховаємося від обстрілу. Капець.
Це я його дружина, Таня Єрмолінська. І колись я його точно вб'ю, бо окрім своїх, в нас ще донька на дистанційці, син з кризою 3 років, дві собаки, морська свинка, а ще був скажений папуга, який зжер півстелі. А працюю я із дому. На своїх моя задача – соцмережі. І часто на ваші коментарі і повідомлення у Дірект відповідаю саме я.
Таня фанат планування. У неї все має бути вчасно, точно і все таке. А новини завжди трапляються несподівано. І ось о другій ночі я кудись мчу і відправляю їй фотки аварії. А вона постить.
Через те, що Олег завжди працює з небезпечними темами, я тривожусь. Це правда. Але я дуже пишаюся своїм чоловіком. Думаю, він найбільш впізнаваний журналіст Кривого Рогу. А ще він класний батько. А це не про кожного можна сказати.
Приехали. Лев, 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 привет. Все, мы в сборе, ура, ура!
Спочатку я з недовірою поставився до того, що у нас буде працювати подружжя. Адже робота – це робота, а родина – це родина. Але Таня та Олег – виняток. Вони реальна команда і в роботі, і в житті.
Всім привіт! Мене звати Юля і я головна редакторка «Своїх». Знаю, що раніше ви мене не бачили, я залишалася за кадром, але цьому є причина. Не так давно я стала мамою, і це збіглося з війною. Тому 24 лютого однією рукою я постила новини у Telegram, а іншою тримала сина. У нас була зовсім інша концепція ЗМІ. Соціально активного, з активною громадською позицією. Ми мали знімати розслідування, викривати шахраїв, ловити на гарячому хабарників. Але потім почалася повномасштабна війна, і все стало інакше.
Я отримую велику кількість інформації, яку просто не маю права розголошувати. Наприклад, наші втрати на війні. Але ми випускаємо хвилину мовчання, там фото та імена хлопців і дівчат, які загинули, захищаючи нас з вами.
Перший місяць було таке, що я цілодобово працювала на стрічці новин сама.
Дякую своєму організму і нервовій системі, що витримали. Взагалі ніколи не думала, що наша редакція буде писати щодня некрологи, інколи по декілька. Дуже важко у такій ситуації залишатися людяною і одночасно мати холодну голову.
Юля один з кращих редакторів, з яким я працював. Мені комфортно працювати з Юлею, вона справедлива та людяна, хоча буває дуже вимогливою. Якщо чесно, інколи я не відкриваю від Юлі повідомлення в Телеграмі, хоча бачу, що вона пише мені. Сподіваюся, вона цього не знає.
Я знаю, знаю.
Мені здається, у Юлі є відповіді на всі питання. Я часто думаю про те, як подати ту чи іншу новину, а вона це просто знає. А ще я дуже за неї переймаюся та розумію як мама, тому що у неї також дві дитини – своя і свої.
И хрен я так сползу красиво!
Мошеннический колл-центр.
Вычислили.
Да. Давай заново.
Я Каріна Гутяр, і в ці часи мені б хотілося б бути просто мамою свого сина, але я журналістка-розслідувачка. Щодня чую такі історії, що просто не налазять на голову. Ви шкодуєте про те, що сталося? Зранку знімаєш, як жінка втопила немовля у туалеті, а ввечері приходиш додому і цілуєш свого сина. В мене це поки що не вкладається в голові, але я твердо переконана, що роблю правильну роботу.
Карина – це дуже активна людина. 1000 питань і понад 100 дзвінків на день. Рано чи пізно, якщо я не візьму слухавку, вона прийде до мене додому і буде стукати у двері. Але Каріна допитлива, і для журналіста це дуже важливо.
Каріна реально все пропускає крізь себе, я так вже не можу, а для неї кожна історія як власна.
Я дуже близько до серця все сприймаю, інколи навіть і плачу, особливо якщо приходиться знімати проводи наших військових або матеріали про дітей. Я збагнути не можу, як матері вбивають своїх немовлят, морять голодом, не лікують. Інколи така злість бере, що хочеться забрати ту дитину самій. Але я беру себе в руки і кажу: Каріна, ти профі, спокійно, ти впораєшся.
Мені здається, через відео та голос люди відчувають, що вона дуже хороша людина.
Привіт! Мене звати Лоліта. Це моє справжнє ім'я. Так. І я режисерка монтажу. Ось така. Ламаємо стереотипи. Майже все відео, яке ви бачите, змонтувала я. Це я накладаю чорні стрічки на фото наших вбитих воїнів. Накладаю блюр на тіла померлих, щоб ви цього не бачили і не лякалися. Закриваю обличчя мертвим дітям. Бачу всі ці матеріали без чорних квадратів і розмиття. І важко саме це, бо я нормальна, здорова людина.
Ми випускаємо хвилину мовчання, і там таке відео з фото наших загиблих захисників та захисниць. І кожного разу це відео робить Лоліта. Я думаю, що психологічно це важко.
Лоліта наша героїня. Вона, по-перше, монтує швидко, а по-друге, дуже якісно. У неї крутезні відео, і я завжди віддаю матеріал зі спокійною душею, бо знаю, зроблено буде на 100%.
Лоліта – справжній талант.
Коли я запрошувала її працювати з нами, я не вагалася ані хвилини. У людини класне почуття стилю, вона круто працює з відео. І взагалі, на мою думку, як режисер монтажа, вона давно переросла регіональний рівень медіа.
Колеги часто мене хвалять, кажуть, що я молодець. Мені від цього трохи ніяково. Здається, ніби я нічого особливого не роблю. Чули про синдром самозванця? Це коли людина працює якісно, а їй здається, ніби вона нічого не робить особливого. Оце про мене. І єдиний, хто мене бісить, це він.
Всім привіт! Мене звати Арчіл, я оператор. Англійською буде cameraman. Я люблю нестандартні зйомки, кадри, ракурси, хоча іноді це дратує Лоліто. Хоча взагалі-то, як професіонал, я брав участь у зйомках справжнього художнього широкоформатного кіно.
У нас у команді є фраза «говорити на арчилівському».
Що тут незрозуміло? Я всього лише пояснюю, чим відрізняється бітрейт однієї камери від іншої камери, чому там матриця Super 35 гірша там від повноформатної матриці.
Оце я і маю на увазі, розумієте? А я це чую на кожній зйомці.
Але є одне але. Арчіл робить просто бомбезні фотки і фарбує відео о 4 ранку, і рендерить о 12 ночі. Особисто я вже давно не сплю по 8 годин на добу, як нормальна людина. А він, здається, взагалі не спить. І тримається на кофеїні та мріє зняти справжнє голлівудське кіно. А чому б і ні?
Взагалі-то було б непогано, щоб наступну таку документалку знімали Netflix, HBO, а не я.
Арчі крутий ще й тому, що у нас найкраща техніка у місті. На такі камери працюють у Голлівуді. І, наприклад, знімали останню «Матрицю».
Так, обладнання у нас, на наше місто, там, мабуть, на нашу країну одне з найкращих. Для от таких от документальних фільмів ми вибрали кіношне обладнання, ми вибрали кінокамеру. В даний час це Blackmagic 6K Pro. От, на неї знімали матрицю.
Ну все, почалося. Язиками ла-ла-ла. Мене звати Вітя. Можна Вітьок, можна Віктор Анатолійович. Я оператор.
Свої в Ізюмі.
Хотілося би сказати щось розумне чи філософське, але, якщо чесно, просто роблю свою роботу, можна сказати, буквально фільмую історію. Працюю вашими очима. Коли Олег запропонував працювати на нулі, я погодився. Страшно? Ну, думаю, воювати страшніше.
Зараз ми разом з хлопцями перевіримо, як виглядає кухня на фронті. Ми з Вітьком знайомі років 7, мабуть, трохи більше. Це людина, яка завжди прикриє спину. Пам'ятаю, якось ловили одного суддю, і він буквально на пару секунд вистрибнув з елітної тачки. Кажу, зняв, а він каже, зняв. А машинки у декларації немає. Ось такі справи. Попався, виходить, а без відео що б надавали.
Олег мене перехвалює. Мені просто подобається робити гарні кадри, щоб була композиція, симетрія, освітлення. От ви, наприклад, знали, що одну й ту саму людину, змінивши освітлення чи ракурс відеокамери, можна зробити злою, доброю, високою, низькою. Але це буде маніпуляція, а маніпулювати то не зовсім вірно. Тому от я мушу В моменті визначатися, як зробити правильно.
Вітя більш спокійний, а Арчіл темпераментна людина.
Олег на зйомках себе поводить дуже серйозно, іноді навіть надто серйозно. А Каріна – це в нас капітан Америка у всіх істерика. Каріна може винести мозок ще по дорозі на зйомку. Каріна, я жартую, але ти дуже багато говориш.
До речі, я про це знаю і нормально себе почуваю. Якщо комусь щось не подобається, можете ходити на зйомки пішки і тягти апаратуру на собі. Я не проти.
Здається, в нашому колективі не вистачає психолога, бо це вже якийсь матріархат і булінг в одному форматі.
Все, досить. Привіт, я Аня і я координатор цього дитячого садочку. Ось ви дивитесь на відео і бачите дорослих врівноважених людей. Але коли в них відміняється зйомка, а у мене летить нафіг весь робочий графік, ми не на таких спокійних тонах розмовляємо.
Аня ресурсна людина, вона аж переповнена життям. Я, наприклад, не така енергійна. Мені здається, їй важливо, щоб справа була доведена до кінця. По факту, Аня лінійний продюсер, тому що супроводжує увесь процес зйомки.
Я зараз подумав і зрозумів, мною командують жінки і на роботі, і вдома. Один мій товариш каже, каблук – це теж криша. Вони ж не тільки по шапці дадуть за зірваний дедлайн, а й поїсти нагадають. А ще у нас можна покластися одне на одного. Історії бували різні і мене ніколи не підводили. Сподіваюсь, я теж.
Інколи мені здається, що в мене така велика, але трохи прибацана родина. Але я всіх люблю і якось змирилася.
Чуєте дзижчання в небі? Навряд чи це над вами літає хруч. Скоріше, давай заново, бо волоси влізли. Привіт, я Настя, і тепер я справжня журналістка. Якщо чесно, я досі в шоці. Я переселенка, приїхала до Кривого Рогу і вирішила шукати роботу. Написала листа на своїх. Якщо чесно, я не очікувала відповіді, і коли мені зателефонували, я була в шоці. І наскільки не очікувала цього дзвінка, що взяла слухавку і сказала «привіт», і почала спілкуватися з Олексієм на «ти». І мені досі соромно за цю історію.
Я розумію, що я керівник, але Олексієм Леонідовичем мене ніхто не називає. Це не фамільярність, не порушення субординації. Ми просто робимо одну справу. Якщо група забула штатив або світло, я спокійно можу привезти. З мене корона не впаде.
Потім я написала тестове завдання, і ось я працюю на своїх справжнім мікрофоном. І це водночас стрес, кайф та шок. Ніби не страшно, але давайте не забувати про те, що не Та що ж таке сьогодні зі мною? Я постійно все забуваю. То сумку після зйомки, то задати якесь питання, і через це я дуже сильно стресую. Редактори нормально до цього ставляться, і вони не тільки мене виправляють, а й підтримують. Доброго дня! Де знаходиться пахва?
Я не знаю здесь, я здесь не живу, так что.
Гарного дня!
На Настю спрацювала чуйка, і ось ми знайшли ще один талант.
Також мене постійно підколюють через те, що я знаю погано Кривий Ріг. Мені довіряють карту, коли ми кудись їдемо, і кажуть там «веди». Ну, я й кажу там, наприклад, прямо і направо. І вони починають сміятися, тому що, як виявляється, іншої дороги до цієї адреси немає. Але звідки мені це знати?
Ну, ми приколюємося, Настя така вся серйозна, все сприймає за чисту монету, тож її перша робота, пригадую, я був таким самим.
Інколи мені здається, що усі в команді розслабилися і треба вжити заходів. А інколи, що всі молодці. І важко вирішити, молодці чи ні.
І так весь час. Я ж кажу, дитячий садок.
Я чітко розумію, що без Ані система працювати не зможе. Сконтактувати всіх, вчасно приїхати, відповісти на безліч телефонних дзвінків і при цьому нічого не забути. Здається, що це маленька робота, але реально це топ-менеджер ЗМІ.
Багато людей залишаються за кадром. Дехто втратив дім чи виїхав. Серед нас є діючий військовий, який зараз проходить реабілітацію. Я знаю, що ви бачите відео, фото, наші обличчя, але я хочу, щоб ви знали, що за кожним кадром стоять такі ж самі люди, як ви.
І справжні, ми не картинка, ми живемо в одному місті з вами. Буває, мене впізнають в магазині чи то на автозаправці. І скажу чесно, від цього стає трішки ніяково.
А мене впізнають лише коли нафарбована.
А мене не впізнають і слава Богу.
А мене ви побачили щойно, і я рада привітатися. Дякую, що ви читаєте своїх. Дякую вам за кожен лайк. Він означає, що це все не дарма, і ми робимо щось значуще.
Ми зібралися разом, щоб створити медіа, на яке криворіжці зможуть покластися у важкий час, яке не підведе навіть під час війни. І ми не підвели, і не зупинили роботу ані на один день.
Ми виходили з новинами з першої хвилини повномасштабного вторгнення і робимо це зараз.
І ми будемо робити це далі, незважаючи на війну, попри війну, я б сказала навіть не злість війні.
Це ж фінальна частина, бо хочеться важливе щось сказати. Але я скажу одне: ми не підводили та не підведемо. Бо які ж ми тоді свої? А ми свої.